На Славутчині встановили меморіальну дошку ще одному герою, який загинув, захищаючи незалежність України. Відтепер, назавжди завмерши біля бойової машини, з добрим поглядом і легкою посмішкою, Олександр Гуменюк дивитиметься на своїх односельчан, жителів села Крупець, зі стіни рідної школи. Меморіальна дошка героя розмістилась поряд із пам'ятним знаком воїну-інтернаціоналісту Олександру Кмитюку. Звертаючись до присутніх на урочистому мітинзі, голова Крупецької сільської ради Валерій Михайлюк висловив єдине бажання не лише своєї громади, а й усіх українців про те, аби в державі настав мир, матері перестали оплакувати своїх синів, а діти, зростаючи, відчували міцну батьківську підтримку.
Не пройшло й півроку ще, як залишив цей світ Саша. Такий собі Саша, якого в селі не було чути, який нікому в селі не зробив нічого поганого, який не ховався від мобілізації. Герой, який пішов сьогодні захищати нашу неньку Україну. Важко підібрати слова вдячності для батьків. Я буду молити Бога, щоб ця дошка на нашій школі була остання.
На урочистому мітинзі, який проходив на шкільному подвір'ї Крупецького навчально-виховного комплексу, були присутні очільники району, педагогічний колектив, учні школи, місцеві жителі. Тут же стояли батьки Олександра Гуменюка, його дружина, дві донечки, сестри. Вшановуючи пам'ять героя-односельчанина, всі разом помолились за упокій його душі. Провів поминальну панахиду і освятив меморіальну дошку настоятель місцевого храму Пресвятої Богородиці Троєручиці отець Павло. Звертаючись до рідних в такі хвилини, завжди важко стримати емоції та віднайти потрібні слова. Тож очільники району передусім низько вклонились рідним Олександра, дякували їм від імені всієї громади. Особливі слова лунали для батьків за виховання сина, справжнього патріота і захисника вітчизни.
Патріотом він був, залишається в наших серцях назавжди. І дуже тяжко підібрати ті слова вдячності його батькам, що виростили таку людину. Я хочу низько вклонитися вам. Від усієї душі хочу побажати тільки вам наснаги, здоров'я.
Це для вас, шановні діти, приклад мужності і героїзму, приклад патріотизму, приклад того, як потрібно любити свою батьківщину, потрібно любити свою рідну землю, потрібно любити і своє село. Тому що він захищав не тільки, захищаючи Україну, він захищав перш за все свою домівку і свою родину.
Я низько вклоняюся батькам і рідним.
За спогадами односельців, друзів, рідних Олександра Гуменюка, він був щирим, працьовитим чоловіком, ніколи не перекладав свої обов'язки і відповідальність на когось. Тому, коли прийшла повістка, відповідь була одна – якщо не я, то хто? Дружина також згадувала, що Олександр був оптимістом за життя, любив свою родину, будував плани на майбутнє, які жорстоко обірвались 26 серпня 2015 року. Олександр героїчно загинув в бою під Волновахою в селі Малогнатівка.
Рік тому в нашій родині ніхто не міг навіть уявити собі, що нас спіткає таке горе. У квітні місяці 2015 року був мобілізований мій чоловік Гуменюк Олександр. І навіть в думці він не допускав того, що не піде захищати свою батьківщину. Його тільки часто можна було чути слова «А хто ж, якщо не ми?».
Сьогодні, коли з дня трагічної загибелі Олександра Гуменюка не минуло ще й півроку, його рідним, як ніколи, потрібна підтримка, адже вони вчаться жити без сина, чоловіка, батька.
Привіт, татку. Люблю, так склалося, не розумію. Давно не бачились з тобою. Тепер це називається війною. Минають дні, такі вони сумні без тебе. Та я не плачу і майже не боюся. Молюся, таточку, молюся. За мир, за волю від тирана, щоб загоїлись українські рани, щоб мама знову посміхнулась, щоб радість в нашу хату повернулась.
На завершення мітингу присутні вшанували пам'ять загиблого хвилиною мовчання, а тоді до пам'ятного знаку лягли живі квіти.